День захисту дітей – міжнародне свято, яке відзначається 1 червня. Це свято створено з метою нагадати нам, що діти – це самостійні особистості зі своїми страхами і проблемами. Всі діти потребують підтримки та захисту від дорослих. Особливо важливим це свято здається під час війни, коли багато дітей стали сиротами, покинули свої будинки або поїхали з рідного міста. Отже, ми хочемо привітати кожну дитину з цим святом.
Діти – це наше майбутнє, це наш сенс життя і наше щастя. Нехай вони дізнаються про війни і ворожнечу тільки з книг і ніколи не побачать ці біди наяву.
Нехай дітям завжди світить сонце яскраво, життя дарує їм приємні подарунки, а вночі на чистому небі будуть сяяти для них мільйони красивих зірок.
Дитинство наше в нас одне, і хай це кожен пам'ятає. Дитячі душі на землі нехай ніхто не ображає. Нехай не кривдить діточок, нехай не лає за провини. Згадай, дорослий ти, синок, нещодавно був також дитиною. Не раз нашкодив просто так, не раз не слухав маму й тата.
А ще дражнили всіх підряд: сестру, сусіда, свого брата. Це все робив ти не зі зла, не з користі чи лицемірства. Робив це все лише з добром, не мав в душі тоді ти звірства. Тому любіть своїх дітей, учіть любові світ пізнати, та у День захисту дітей навчіть їх не ображати.
Дитинство – це чудова пора сподівань на прекрасне життя та здійснення мрій. Любі діти, ви майбутнє нашої держави, яке формується в сьогоденні. Тож наполегливо оволодівайте знаннями, творчо мисліть, розвивайте свої здібності, щоб стати гідним громадянином нашої України.
Ми, дорослі, віримо, що ви знайдете своє покликання у житті. Той єдиний вірний шлях. І батьківщина, і батьки, які дали вам життя, будуть вами пишатися.
Зичимо вам, хлопчики та дівчатка, міцного здоров'я, успіху, радісного та змістовного відпочинку під час літніх канікул.